Дім не був би таким, як є, без ваших домашніх тварин, як у кращі, так і в гірші моменти. З очищувачем повітря Core 350 Pet Care, який оснащений справжнім HEPA-фільтром, ви зможете насолоджуватися всіма перевагами володіння домашніми тваринами без недоліків, освіжаючи повітря понад 5 разів на годину. Core 350 видаляє алергени, неприємні запахи та повітряні бактерії з вашого середовища, створюючи здоровіший дім для вас і ваших близьких. Оновлений нейлоновий попередній фільтр захоплює шерсть та інші великі частинки. Справжній HEPA-фільтр затримує 99,97% інших повітряних забруднювачів розміром до 0,3 мікрон. Активоване вугілля в фільтрах формули RC поглинає та хімічно розкладає неприємні запахи. Налаштуйте таймери і вибирайте швидкість вентилятора. Підготуйтеся до сну, увімкніть режим сну і вимкніть дисплей. Увімкніть блокування для домашніх тварин, щоб уникнути змін у налаштуваннях. Наша запатентована технологія Quiet Keep забезпечує рівень шуму всього 24 дБ. Насолоджуйтесь щасливим і здоровим домом з очищувачем повітря від Levoit.